Виконуємо номер сто п'ятдесят шість із підручника «Геометрія сім» та номер шістнадцять крапка дев'ятнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. На малюнку сім крапка вісімнадцять кут А О Б дорівнює куту С О Б, А О Б дорівнює куту С О Д, а кут Б О С дорівнює куту Д О Е. Доведіть, що О С перпендикулярно А Е і Б О перпендикулярно О Д. Приступаємо до виконання. Я перемалювала малюнок, трошки його доповнила. Ну і запишемо умову. Кут А О Б дорівнює куту С О Д, А О Б, С О Д, а кут Б О С дорівнює куту Д О Е. Приступаємо до виконання. За основу властивості вимірювання кутів градусна міра кута А О С дорівнює сумі градусних мір кутів А О Б і Б О С. А градусна міра кута С О Е сумі градусних мір кутів С О Д і Д О Е. Запишемо це. За основною властивістю вимірювання кутів кут А О С дорівнює сумі градусних мір кутів А О Б і Б О С. А кут С О Е дорівнює сумі градусних мір кутів С О Д і Д О Е. За умовою градусна міра кута А О Б дорівнює градусній мірі куті, кута, градусній мірі кута С О Д, а градусна міра кута Б О С дорівнює градусній мірі кута Д О Е. Д О Е. Отже, градусна міра кута А О С дорівнює градусній мірі кута С О Е як кути, які складаються З рівних частин. Частин. Кути А О С і С О Е є також суміжними. Кут А О С і кут С О Е також суміжні. Тоді сума суміжних кутів сто вісімдесят градусів, та вони рівні, отже, кожен з них буде по дев'яносто. Кут А О С дорівнює дев'яносто градусів і кут С О Е дорівнює дев'яносто градусів. Отже, О С перпендикулярно А Е. Це ми довели першу частинку нашої задачі. Тепер приступаємо до другої. За основною властивістю вимірювання кутів градусна міра кута Б О Д, Б О Д дорівнює сумі градусних мір кутів Б О С і С О Д. А градусна міра кута Д О Л, Д О Л дорівнює сумі градусних мір кутів Д О Е і Е О Л. Кут А О Б дорівнює куту Е О Л, А О Б, Е О Л як вертикальні. Отже, кут Б О Д дорівнює куту Д О Л. Як кути, які складаються з рівних частин. Кути Б О Д і Д О Л також суміжні.
Тоді градусна міра кута Б О Д дорівнює дев'яносто градусів і кута Д О Л дорівнює дев'яносто градусів. Отже, і друга пара у нас прямих Б О перпендикулярно до Д О. Номер сто п'ятдесят шість із підручника «Геометрія сім» та номер шістнадцять крапка дев'ятнадцять із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.